Друзі, всім привіт! З вами Хартійна кухня. Чаба Бакош, Ірина Хоменко, а також офіцер 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України Павло з позивним.
Струм.
Дуже приємно. О, бачите ж, мене трошки струмом
Приємно.
Позивний Чаба.
пройняло.
Приємно.
Дуже приємно.
Тебе теж пройняло струмом?
Да, звісно. Вот <laughs> трусить, да.
Прекрасно. <laughs> Сьогодні Павло допоможе нам приготувати що, Чабіку?
Сьогодні ми приготуємо гуцульський банош з шкварками та з бринзою.
Прекрасно. Ви коли-небудь куштували?
Так, звісно, коштував.
А де ви куштували?
На Західній Україні.
Де, в Карпатах?
Да, Карпати, Буковель, Верховина.
Ну, це буде у нас такий гуцульський традиційний, але ми приготуємо наш варіант хартійний, да?
Хартійний банош.
Хартійний банош.
Так, так.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
З чого ми почнемо, Чабік?
Почнемо, треба нарізати шкварки. І у нас, дивись, який велика сковородка. На нього закидуємо.
Добре, добре.
Кубиками нарізано.
Кубиками?
Да, кубиками, да.
Кубиками чи такими смужками?
Ні, кубиками, кубиками.
Кубиками. Зможете?
Так, звісно.
Кубиками, ну, полосками, як хочеш. Можна так різати, Ірина, вот так. У нас вже кипить вода. Я хочу додати вершки.
Ну, банош, він же ж такий жирний має бути.
Жирне має бути, да. Це дуже відома гуцульська каша. Але я тобі скажу, що якщо не кукурузна каша, пів Європи умерло без голода після мирової війни.
То що? Ну, можливо.
У кожного народу є вот така каша, ні?
Можливо, можливо.
Да.
Павло, а ким ви працювали до повномасштабного вторгнення у мирні часи?
Ну, до повномасштабного вторгнення я був приватним підприємцем, який займався комп'ютерами, мережею, серверами та таке інше. Надавав послуги.
І потім 24 лютого вирішили.
Потім 24-го я вирішив спочатку вивезти свою родину з Харкова.
Ага, тобто ви харків'янин.
Да, я харків'янин. І за 3 доби повернувся.
І далі ви пішли в військкомат чи куди?
Ні, я коли повертався, це вже був третій день, і в Харкові зброю ніде отримати можливості не було.
Угу.
Все закінчилось. Знайшовся якийсь один підрозділ, в якому я на протязі, мабуть, місяця ми робили гарні справи, допомагали і військовим, Нацгвардії боронити рідне місто.
Угу.
А потім дізнався від знайомих про те, що формується новий підрозділ з назвою «Хартія».
Хартія.
І разом з друзями ми пішли до цього підрозділу. Ну, так трапилося, що ми, напевно, перший призив, ну, призив, а перший набор «Хартії».
А на кого ви одразу пішли туди?
Спочатку в «Хартію» я прийшов як звичайний піхотинець, але в мене з собою була радіостанція, тому я за рішенням командира став зв'язківцем.
На протязі декілька радіостанцій у мене було, так як зв'язку не було зовсім спочатку.
У вас була ваша станція. Угу. То ви вирішили це питання вирішити.
Не я вирішив це питання, за мене це вирішило. Тобто вона в мене була, я вмів її користуватися. Відповідно, я був спочатку зв'язківцем, потім навчав других хлопців, як правильно користуватися і з технічної точки зору, як воно працює.
Угу. І у ролі зв'язківця скільки ви пробули?
На протязі існування Хартії, саме ДФТГ, коли ми ще в Харкові були, я був зв'язківцем на протязі року. Більшість наших хлопців перейшла з ДФТГ Хартія, перейшла в Національну гвардію,
А ДФТГ це...
добровольче формування територіальної громади.
Ага. А.
Тобто ми були ДФТГ в рамках 127-ї бригади Харкова. Ну і займалися обороною як міста. Потім, коли пройшла Харківська операція, були в напрямку Куп'янська, потім Бахмут. Ну, тобто хлопці вже трохи повоювали і знають, що як робити. Тому більшість зайняла якісь спеціалізовані посади або інструкторами, або на керівні посади, наприклад, там, командирами взводів, розрахунків та таке інше.
Угу.
Тому що, ну, у хлопців вже був якийсь досвід.
Ну, звичайно.
Да, а до них додавали вже сили тих, кого мобілізували, і таким чином формувалася нова бригада, яка має ту саму назву «Хартія».
Угу. І ви на кого перейшли?
Я перейшов на роботу з документами. Якщо можна, я посаду називати не буду.
Добре, добре, звичайно. Ну, ми зрозуміли.
Ну, до зв'язку я маю іноді відношення, але взагалі допомагаю, якщо у хлопців щось не виходить, або вони не встигають власними силами щось зробити, тому що робота зв'язківця зазвичай це ти налагодив, воно все працює, ти тільки коригуєш.
Ну, ви консультуєте, мабуть, так?
Але якщо трапляється якийсь форс-мажор, то потрібно всім 24/7 бігти і виправляти.
Так, звичайно. Добре.
Ну що, задокументуємо тоді?
Чабік. Да, задокументуй. Розкажи нам, що ти робив, поки ми спілкувалися.
<laughs> Да? От дивись, ми закип'ятили воду і додали вершки, додали сметану, і от зараз додаємо вершкове масло, десь пів кіло. Це основа для нашого гуцульського
Баноша.
Давайте я
баноша або
Беріть, беріть, звичайно.
один у вас заберу, щоб
Дякую, я вам буду дуже вдячна.
хартійного баноша.
прискорити.
Да.
Треба підготувати і трошки посолити.
А ви одружений?
Так. У мене дружина, донька, син, все є, все встиг.
А зараз вони де?
Вони були за кордоном на протязі року, а на минулої весни повернулися, зараз в Харкові.
Харков.
Точніше, дружина з донькою в Харкові, а син у Львові працює та навчається одночасно.
Молодець.
Ого, а де учиться син? Якщо не секрет.
ХІРЕ, Харківський університет радіоелектроніки.
Національний? Ага, это, в Львів принесли?
А його перенесли у Львів?
Ні, він навчається заочно, тому
А, все,
А, звично.
да.
Угу.
зрозуміло просто.
Ну що, нарізали сало, да?
Та не
Ну, майже все.
Почерьовку.
нарізали ще.
Закінчуємо.
Це вже не будемо різати, це достатньо нам. І зараз почнемо смажити почерьовку. Дивись, який у нас сковорідка гарна.
Велетенська. <laughs>
Велетенська. Так нас багато.
Так, наша місія ще нагодувати обов'язково хлопців.
Да.
Давай, то я заберу.
Забирай. Павло, а чому ви обрали Хартію, а не інше?
Я.
Я впевнена, у вас були варіанти кілька, куди саме направлятися. Чому саме Хартія? Чим вона вас підкупила?
Ну,
Давай.
на початку це було просто колективне рішення піти в який-небудь підрозділ і працювати.
Разом, щоб головне разом було.
Да, разом, разом, головне разом.
Угу. Так, кладіть, будь ласка.
Тут формувався новий підрозділ, і я думаю, що ми на той момент вважали, що у нас є варіант якось вкластися особисто і своїми силами, своїми знаннями, допомогти його формуванню і бути корисними на якому-небудь конкретному напрямку, хто що вміє, хто чим хоче займатися.
Ну, бачите, і так і вийшло, виходить, що.
Коли це новий підрозділ, так воно завжди є, ніж ти заходиш в якусь стару структуру, яку вже не переламати, не змінити, і воно працює так, як працювало 40 років до тебе.
Угу. А тут же ж все по-новому.
Да, тут все по-новому, тут ми все будуємо самі. В бригаді Національної гвардії так само, все з нуля, все спочатку, з будь-яким напрямком, який хоче людина займатися, будь то або БПЛА, або хтось хоче в розвідку, хтось хоче займатися РЕРом, РЕБом, хтось хоче зв'язком, хтось нічого не вміє, але він хоче боронити державу, навіть звичайним водієм або якимось батальйоном забезпечення, там також є посади, там також немає людей.
Розвивати, да?
Тобто місце є для всіх.
І я так розумію, що от я прийшла, наприклад, я хочу допомогти, я хочу бути кухарем. І я приходжу і кажу, візьміть мене, будь ласка, кухарем.
Так, звісно, є посади кухарів, як в бригаді, в підрозділах окремих, на кожен батальйон, роту є окремі посади кухарів, і ви можете займатися улюбленою справою, приносячи користь для хлопців, для держави. І насамперед це буде не менш вагомий внесок, ніж ті хлопці, які сидять в окопі і стріляють або потерпають від обстрілу
Звичайно. Угу.
Все.
ворога.
Павел, я вам вручаю.
Пост прийняв.
Да? Ок. Ви будете слідкувати за шкварками, якщо можна.
Добре.
А ми з Іриною, я тебе.
А ми будемо засипати, да? Давай, давай.
Да. Зазвичай гуцули завжди мішають банош от такою з дерев'яною ложкою.
Дерев'яною ложкою.
Але мені кажеться, що от це краще, тому що от воно вийде воздушніше.
Вінчиком.
Давай.
Ну, звичайно, давай розмішуй, я буду потрошку водити.
Давай, води. Все. Як там у вас діла, Паш?
Супер!
О, бачу.
Все добре.
Супер. Давай, Ірино.
І ще, і ще, от.
І ще давай.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Що тобі?
Чабіка, воно не густувати.
О, густовата, Ірино. Зачекай, все, дивись. Додаємо ще воду.
Давай.
Давай сюди. Ірочка, ще воду.
Ще принеси води.
Кукурузна каша наша загусає. О, добре. Це достатньо буде. Да.
Фух.
О, якщо там готово, можна виключати.
Давай.
Я так думаю, що ви краще скажете, готово чи не готово.
А ну, я думаю, що готово. Ви б їли такі шкварки?
Да, я б їв шкварки навіть не жарені.
Добре, мені кажеться, тут уже дойде.
Угу.
Я виключаю нашу сковорідку. Нехай доходить.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Павло, а ви за період того часу, поки ви у війську, ви набрали вагу чи схуднули з тим харчуванням, як вас годують?
Спочатку, там, за перший там, місяць війни, я скинув з себе вагу бронежилета. Тому ну, десь кілограм 10 я скинув
А скільки важить бронежилет?
Одразу.
за перший місяць війни. Але потім в Хартії <clears throat> я вже набрав, да, трохи відгодували.
Відгодували вас?
Да, ну це за що чого? Тренуєтесь?
Ну, тренування, режим, графік, добра їжа гарна.
Тренування.
Калорійна, енергійна.
А що зазвичай вам готують?
Ну, як зазвичай, перше, второй компот.
Да.
Вау!
А що ваша улюблена їжа? Супруга що вдома готує?
Все.
Ну, все, що вам подобається.
Я їм все, що вона готує.
Подобається. А дитинство? Яке улюблена страва була ваша?
Напевно, яке-небудь м'ясо.
М'ясо. О, наш чоловік.
Якщо ви думаєте, що ось так стояти і мішати банош дуже легко, то ви всі дуже помиляєтесь, тому що насправді це так прокачка м'язів.
Ірина, от ти права, тому що це чоловіча робота, і це роблять зазвичай мужики.
Я знаю. Чоловіки?
Да.
Серйозно, не господарочки?
Да. Ні. Банош готують Карпата гуцули мужики.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Хартійний банош у нас практично готово. Треба натерти гуцульську бринзу.
Бринзу? А на яку? На велику, на маленьку?
Ну як, я би на миленьку.
На маленьку, на ось цю.
От на цю, да.
Добре, так, чудово.
Знімемо, да? Банош.
А давайте я сам.
Вот де сила.
Я тоді ще подвину. О, не впаде, не впаде.
Головне, щоб воно не...
Чудово.
Рівно. Супер. Вот.
Павло, коли ми їхали сюди до вас, в поїзді були військові, які навіть з собою брали маленьких друзів. Ну, це, звичайно, були песики. Можливо, і ви когось собі теж тут знайшли.
На рівні ДФТГ, тобто Хартії, я собі там ні котика, ні собачку не привозив, тому що ну, родина була за кордоном, а самому не було часу. А зараз з Ямполя невеличку кішечку, трьохкольорову, майже мультикам, сірий, жовтий, білий. Так що привіз.
Як назвали?
Ой, я не пам'ятаю.
Банош?
А не ви називали.
Може, банош?
Ну, називав не я, назвала родина, а звуть її я не пам'ятаю.
Хто? Ну, тобто ви маленьку таку частинку своєї душі відвезли своїй сім'ї.
Так, погано. Ну, я впевнений, що наша душа завжди разом з нашими рідними, а кішка просто прикрашає їм час.
Ну, звичайно, але...
Все, достатньо. Кожен бере свою от тарілочку.
Кого тобі
Ідемо.
А, до речі, кішку звати Юта, як американський штат, да.
Юта. Дуже красиво, дуже красиво.
Да, вона маленька, красива, але перегорнула вже всі квіти в домі.
А ще?
Ну, трошки ще.
Ну що?
Дякую.
Ну, то людина любить м'ясо, ти що? А ти тут...
Ірина, а Іриніна, дай Паша
А мені
Да.
Іриніна.
достатньо.
Це мені. Ну я люблю оце.
З олійкою мені не треба олій.
Не олійка, це жир. Не обіжай наше сало, будь ласка.
А, вибачте. Ну, давайте я вам ще бринзу тоді посиплю.
Ну, обов'язково. І собі.
А, ти хоч отак, да, красиво?
Да, половинку на половинку, щоб ми бачили, що ми їмо.
Половинка на половину. Я зрозуміла.
Супер.
І Чабік. Чабік, я прикрила твій жир, пробач.
А де наші ложки?
Ложку.
Давай.
Ці хай буде. Так, смачного прошу вас.
Все, давай скуштувати. Ну як?
Ой.
Як Буковелі или
Ну, зараз спробуємо.
Чи краще?
смачніше?
Ну це ж хартійний банош.
Виглядає антуражно.
Так, коштуйте.
М?
Дуже смачно.
Да.
Друзі, інгредієнти зараз на вашому екрані. А яка ж улюблена страва ваша, яку готує ваша дружина?
Ну, моя дружина готує дуже смачний борщ. Я іноді готую карбонару, коли в мене виходить.
А як ви готуєте карбонару? З жилтками?
Да.
Супер. Угу. Класично. Да.
Класично, а я тоді задам класичне питання. Що ви зробите після нашої перемоги найперше?
Ну, після перемоги в першу чергу збрию бороду, тому що тільки під час війни я почав носити бороду та вуса.
О!
Да. А далі подивимось.
А плануєте продовжувати військову справу чи повернутися в цивільне життя?
Ще не вирішив. Подивимось.
Ну, головне, щоб якомога швидше вже прийшла наша перемога, це найголовніше. Так, Чабік, слухай, ну, хочеться дізнатися іще раз спосіб приготування нашого хартійного баношу.
Давай нагадуємо рецепт.
Рецепт.
Хартійний банош.
Павел, будь ласка, скажіть мені, а чим відрізняється ваша бригада від ТСУ і з других бригад?
Національна гвардія, так, мабуть, так?
Ну, якщо з точки зору комплектації забезпечення зброєю та таке інше, то це військова таємниця і ніхто вам цього не скаже. <laughs> А якщо ми говоримо про переваги, які будуть для людей, які мобілізуються або добровольцями йдуть до армії, то у нас є дуже потужна сержантська школа.
Переваги, можливо, якісь.
Тобто у нас кожен проходить навчання, а тільки після навчання, після того, як він побачить сам різні варіанти дій і різні напрямки своєї роботи, він обирає та йому надають той рід військ, в якому він буде найбільш корисний.
А чи може бути таке, що от людина пройшла навчання, зрозуміло, що вона тут не буде дуже сильною, вона не допоможе війську, а зрозуміло, що от, можливо, щось інше треба спробувати. Чи є можливість перейти на інше навчання, чи ні?
Так, звісно, в будь-якій армії, в будь-якому військовому підрозділу саме бойовими задачами займається там лише невеличкий відсоток. Тобто є багато задач забезпечення. Тобто, якщо ми навіть кажемо про того самого БПЛАшника, який, чи FPV-шника, який летить і за допомогою цієї техніки, дрончика, він знищує ворога, він робить це один, але в нього одночасно з ним є помічник, водій, старший екіпажу, тобто це вже 4 людини.
Дрончика, так.
Угу.
Це тільки ті, хто виїхали на нуль, ті, хто на задання.
На задання.
З них працювати з дроном може, ну, мають, звісно, всі, але може вміти працювати один, гарно працювати, інші як додаткові допомагають.
Тільки один-два чоловіка. Допомагають.
Крім того, в нього ззаді є фідбек, тобто в нього є тил, там ще 10 людей на цей екіпаж працює. І всі ці вакансії, вони є, їх треба якось заповнювати і треба виконувати всі функції. Тобто в будь-якому разі людина, яка прийде сюди, вона буде корисна і вона буде займатися якоюсь справою, яка їй до душі.
Тобто треба йти.
Так, звісно.
А скажіть, а чи має значення фізична підготовка? От ви людина, яка пішли одразу в піхоту, правильно, спочатку?
Да, спочатку ми прийшли в піхоту, тільки потім був розподіл за фізичними якостями, за організаційними, за якимось там.
А психічний стан також має значення?
Ну, звісно, ми всі проходимо ВЛК, коли йдемо до лав ЗСУ чи НГУ. І тоді приймається рішення, чи можна нам давати зброю, чи краще до неї не підпускати.
А як людина от самостійно може оцінити свої шанси? Чи це реально, чи ні?
Шанси на що?
Ну, от, наприклад, чи готова вона до піхоти, наприклад, чи до артилерії?
Це буде зрозуміло на тому самому місяці навчання, який він проходить. Тобто він Подивиться, побачить різні підрозділи, різні напрямки, скаже, я хочу займатися мінометами, хочу бути мінометником. Прийде, позаймається, зрозуміє, що ні, не моє, я не тягну, або не можу там той самий 120-й кабачок перенести, або не встигає, або він сам буде бачити, що він підводить своїх колег, побратимів. Він може перейти в інший якийсь підрозділ. Я вже казав, є підрозділи, де менше фізичне навантаження, і людина буде встигати, буде приносити більше користі.
Добре. Так, ну що, Павло, як ви оцінюєте наш банош?
Дуже смачно, дякую.
Ми можемо передати це нашим бійцям?
Ну, це обов'язково треба зробити. Ми передамо бійцям, які, я впевнений, що їм сподобається.
Ну, їм сподобається. Так, а ну провокативне питання. Дуже провокативне питання. Як ви думаєте, цей банош смачніший, ніж той, що готує їм їхній кухар?
Так, цей банош смачніший, ніж готує їхній кухар, але менш смачний, ніж готують їх дружини.
<laughs> Ну, це зрозуміло. Все, тоді, Чабік, я думаю, що ми сьогодні впоралися з завданням.
Супер. Думаю, да?
Чабік, я тебе вітаю, у нас вийшов прекрасний хартійний банош.
Дякую, Ірина. Будь ласка.
Але в першу чергу, звичайно, хочеться подякувати вам, Павло, за те, що ви сьогодні прийшли. З нами приготували хартійний банош, поділилися своїми секретами, розказали багато цікавинок. Ну і я також сподіваюся, що вам сподобався цей банош, ви обов'язково його доїсте.
Обов'язково.
А потім, коли приїдете, дружині приготуєте?
Звісно, приїду додому, приготую дружині. Дякую за запрошення. Впевнений, що хлопцям цей банош дуже сподобається. І перевіримо, до речі, чи ліпший він, ніж їхнього повара, чи ні.
Хочеться вірити, що найкраще, краще буде, ніж їхнього кухаря. Друзі, а я нагадую, сьогодні з нами був Павло, офіцер 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України. Наш підзарядка «Струм». Бачите, ми підзарядилися і приготували такий неймовірний банош.
І також дякуємо нашим телеглядачам. Смотрите «Хартійну кухню» на телеканалі ДІМ.
До побачення.
Побачимося, друзі. Па-па!
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать.
Як вам, хлопці?
Заранее спасибо.
Да, вот так от. Смачного.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, смачний, класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне. А скільки наварили, ой, та чи поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипаємо.